Параска сиділа на лавці і згадувала життя, прожите із небіжчиком. Сусідки Галька та Ольга тільки-но порозбирали свій посуд після поминок. Третини відбули разом із гарячим обідом, бо порахували, що покійник перележав оті 3 дні в льосі та на лавці. Ось тут, поруч, аж здригнулася жінка. Моторошно згадувати, який побитий весь був, аж обрезк, не впізнати. Лице геть знесене, зліпили у анатомці з гіпсу. Отож і возили Параску в район до льоху, аби придивилася та підтвердила, він чи не він. Бо збито, кажуть, п'яного чоловіка автомашиною на повороті пізно вночі. Блудив дорогою, не міг втрапити додому. Того вечора вона не дочекалася Степанових матюків та стусанів, не втікала світ за очі проти ночі, аби не повідбивав печінок, не окалічив сп'яну. Бо витверзиться назавтра, стане господарювати, з душі не сповзе, аби до ладу та побільше поралася на його дворищі. Вік проробила за стусани, ані подяки, ані слова лагідного. Зате заробила прізвисько Степаниха. Так тепер і звуть її в селі, наче забули, що вона зроду була Параскою. А що тепер згадувати? За чим шкодувати? Вже і сліз нема, аби оплакати свою долю. Здається, що виплакала їх ще на весіллі. Чом плачеш, дівко? Коли не хочеш за нього йти, нащо йдеш? Питалася сама в себе. І сама ж відповідала. А за якого дідька виходити? Ніби господарського замісу парубійко, один у дворі, буду сама собі хазяйка. Розхапали чоловіків війни, Сибіри, Урали, Донбаси. А Степан, на кілька літ молодший за неї, якось оббіг все те, лишився у селі. Пішла, аби не зостатися одиначкою, як Тетяна, її подруга, що все чекала і шукала котрогось тільки для неї нареченого долею. До Києва вибралася. Там народу більше. Плекала надію, може, стрінеться їй самотній чоловік. Та одиноких жінок таки набагато більше. Квартиру добула через роботу, пенсію. Проте свій вік одна звікувала. Та й Параска прожила гидко за своїм, що сказати. Дітей не придбала, мо тому, адже спали весь вік нарізно.
Показали у льосі роздягненого покійника, впізнавай, мовляв, а вона ж його за вік голого й не бачила, то прикрила очі рукою від сорому та швидше на двір. Вузлик із одягом новим, що приготувала потайки давно вже про смерть, мо згорить від горілки, думала, кинула на лавку біля входу, аж занудила. Виконавець із сільради від машини. Ну що, тітко, впізнали? Він тільки кивнула. А на похороні ані сльозини не зронила, ні звуку не вичувала. Шепотілися люди, наче скам'яніла, отак допік бідолашну. Однак хазяїн був, нігде правди діти. Зовиця зиркала люто, чом не приголошуєш? Хоч би людей посоромилась. Не чула. Думала про свою долю. Отак помре Степанихою, а мама кликала її Пашею, і не пізнає ніколи вже любові та ласки, хоч і лишається вдовою. Бо покотило сонце до горизонту полудень її віку. Згадала нині про борги, які наробила, відбуваючи похорон. Хусток не стало пов'язати Мари, додала Галька, а рушники для копачів принесла Ольга. Муку брали в Олени, горілку спасибі, позичив Микола Нечипорів, наготував на весілля дочці. Така, мов вогонь. Трохи підкупили державної, це для півчої та київських людей. Все списано в зошиті, не забуде. Дасть Бог, продасть поросятко, одне закололи на цю лиху годину, чимале вже було. Наготували на гарячий обід, і столи ломилися. Добре, що городина вся у погребі, тільки капуста і буряк стирчать на городі, середина вересня. Пора й пшеницю сіяти, аби до холодів вибилася з ріллі та зазеленіла, тоді вже і морози не страшні. Отож домовину, хреста, вінки і всіляку дрібноту скупив Степанів небіж. Він, спасибі, й грішми вирятував. Знає, що добро оце йому зостанеться. Більше немає кому відписувати. Ні сестри, ні брата в неї. У могилу із собою не забереш. Але за гроші так м'явся довго, а далі каже: ви ж, дядино, віддасте згодом, коли порося продасться. Знаєте, жінка скубе, каже, дочку справити треба, дівка вже, гляди, заміж схоче, а сам очі винувато ховає.
Параска знає, що гроші ті повезе небіж із жінкою до Польщі, закупить ганчір'я, аби розпродати дорожче вдома. Це зветься тепер бізнесом. А ще кілька років тому іменувалося спекуляцією, за котру можна було залетіти так далеко. Нехай заробляють, доки молоді, а вже ж. Віддам, а як же, достеменно. А самій гірко за свої запаси, що наскладали удвох із Степаном ще рублями. Дочиста згоріли у отих переворотах. Гривнями багато не назбираєш, пенсія мала, а господарство розводити чи із землі багатіти здоров'я немає. А що вона бачила за життя? Де бувала? Протовклася у городі та в хаті, котру леліяла і доглядала, мов найрідніше, найдорожче єство. До Києва і то зрідка наїздила. Та вже коли потрапляла до Тетяни з ночівлею, до світа говорили і не могли наговоритися. Ніхто не знав стільки про її життя, як Тетяна, що жаліла її, плакала над Паращиною долею. Здибавши потому у селі п'яного Степана, подруга люто накидалася на нього із докорами та сварками, доки той не виганяв Тетяну із хати та не жбурляв у неї такими розмашистими матюками, що в'янули вуха. Але бити чужу людину все ж боявся. Кидай його, Параско, ірода, просила не раз, переїзди до мене. Квартира невелика, але в тісноті та не в обиді. Не зважувалася. Знала, що не зможе без землі, наче приросла до цих грядок. Зиму зимувати для неї, мов каторжні роботи відбувати. Вдосвіта прокинеться і на город, стане на холоді і слухає. Видивляється на змерзле бадилля, що деінде прозирає з-під снігу. Все засіває подумки городець, планує на весну, де і що. Це її господарство. Тут вона єдина повелителька. Степан більше в кошарі порядкував, ну ще гній вивезти, трактора пригнати, аби виорати город, пшеницю чи ячмінь посіяти. Чорнозем вляжеться рілею, і Параска не може насититися роботою. Так уже вимощує кожну пророщену картоплину в гніздо, кожну насінинку, немов дитя у колисочку вкладає. А вже як чекає на сходи. Щодень приглядається до рядочків, мо зійшло вже.
А візьметься травнева посуха, поливає увечері, відрами воду носить із копанки, що в кінці городу, у леваді вирили. Степан було кепкує. Носи, носи, вночі, гляди, дощ піде. Бувало й таке. Однак не шкодувала за тим, що руки вбила відрами. Знала, шкоди від зайвої вологи її городцю не буде, трішки на схил садиба до левади. Ніякі зливи не страшні, струшує у копанку земля настирливі червневі дощі. І перегній забирає низина. Ото і удобрюють щороку землицю, аби не опосніла. На городі городина, а понад стежкою квіти, стояни та айстри різнобарвні, як і на її рушниках та скатертинах, що понашивала довгими зимами, очікуючи весни. А зелені натулила стільки, що в хаті мов у квітнику влітку. Пошийте червоно-чорним рушники для виставки, тітко Степанихо, просила завклубом. Не схотіла. Це ніби життя її в одному кольорі, а чорний шити не може, нагадує похорони по мамі. І ще отой чорний рушник, що почепила мама над портретом тата, забраного у 37-му невість куди. Добрий і мудрий порадник. Вона ще пам'ятає посиденьки у просторій старій хаті, коли при каганчику тато читав Кобзаря, сусідки плакали над долею Катерини. Вже чималою дівочкою чула Параска не раз від матері: «Гляди, не набігай мені, як Катерина». Ой, матусю, чи ж то найстрашніше для жінки народити бастря? Ні ж бо, ні. Тепер Параска знає те достеменно. От для дитини справді тавро на все життя без батчинок. Сутінки наповзли на вікна. Параска підвелася, виглянула через прочинені двері на вулицю. Гамірно в селі. Сміх, гуки луною віддають від річки. Вогні осяяли півсела. Виграють музики, ген там, на дальньому кутку весілля. Одарчина внука виходить заміж. Господи, пошли молодятам злагоди та любові, щиро побажала, мов своїм рідним.
І аж тепер зітхнула та вичавила із очей дві пекучі крапелини. І як добре, що раніше впоралися із похороном. Мертвим лежати, а молодим жити, процвітати до віку в парі. У парі із Степаном покладуть і її колись, так зроду ведеться. Ніхто й не спитає за живої, хочеш чи не хочеш, зроблять по закону, аби під одну горожу занести і дядька, і дядину. А вже ж, так дешевше обійдеться. Параска обвела очима дворище, враз пригадалося, з якими труднощами діставали машину асфальту, аби навести лад на подвір'ї. Самі зліпили літню кухоньку та баню, обклали цеглою брусову хату, прибудували простору веранду, ворота металеві, свіжо фарбовані. В темно-зелений колір вмонтували недавно. Скрипнула хвіртка. Параска обімліла. До хати наближався небіжчик. Плівся двором, викидаючи погрозливо поперед себе важкі кулаки та гидкі матюки. Враз побачив жінку у дверях, і голос чоловічий озвався гуком по селу. От клята гнида, мінти чоловіка загребли, а ти швидше другого оплакуєш, похорони йому справляєш. Уб'ю. Певне, то був не Степан. Параска поховала іншого, чужого чоловіка, а знала, що Степан живий. Звісно, він померти не може, тому й чекала, що ось-ось має повернутися. Діждалася, блиснуло миттєво у свідомості. Далі жінка не бачила вже ані зовиці, що вступила із своїм чоловіком до двору слідом, ні брудного, виваляного у багні Степанового одягу, що годі відіпрати, ані розчепіреної, незграбної величезної п'ятерні, якою хапав її за коси, аби пригвоздити до паркану чи стіни, щоб зручніше було бити. Не чула Параска дошкульної лайки, не відчувала вонючого перегару, що миттю оповив вечірнє повітря. Ускочила до веранди, примкнула двері. Чула, як гамселив у одвірки Степан, як вдарив по шибках. Задзвеніло, посипалося скло. Параска кинулася до найдальшої кімнати, де стояла її ще дівоцька скриня. Скрипнуло віко.
У прискриньку навпомацки знайшла гроші, що лишила на чорний день, із шафи висмикнула велику квітчасту хустку, стягла із голови чорну, що вселяла їй жах, відкинула геть. Розчахнула вікно, вистрибнула, наче молода кізка, подалася через городи на весільні вогні. Дружок якраз чаркував гостей, що спізнилися на коровай і тулилися біля музики на вулиці. Подався назустріч Парасці. Випийте, тітко Степанихо, за здоров'я молодих, вклонився шанобливо і підніс чарку. Взяла келих. За щастя молодих, мовила із викликом. Пригубила для годиця, кинула гроші на тарілку, далі ступила на середину гурту, кивнула гармоністу, що перепочивав, а може, чекав, чи заскрипить музика із магнітофону. Ну ж бо, Василю, утни нашу з виходом. Гармоніст відразу ожив, розтягнув міх і водночас розгладив зморшки посмішкою на обличчі. Пішли перебори на лад гопака, вихилясами, краков'як, полька. Параска по-циганськи розіп'яла за спиною шаль, крутнулася на місці, притупнула не першої новизни черевичками, що гарно облягали маленькі ступні. Сама не надто висока, але струнка й зграбна, витяглася, вознеслась над принишклим людом, пропливла по колу навшпиньках, мов пава. Зупинилася посередині, вискнула, мов зітхнула, «Іх!» Аж луною віддало по селу. Та й пішла вибивати колінця, кружеляючи по колу. І світ пішов кругами, і дворище, і вишивані птахи, і виполоті начисто грядки та квітники по весні, і позавчорашні похорони. Чужий небіжчик, покладений поруч із мамою, хто він, звідки, що скаже його рідня? Звісно, не подякує. Пізніше заберуть, видко, переховають. Отакі втрати і все на вітер. Ат, де вже моє не пропадало? Коси скотилися буруном, розсипалися по плечах, впали донизу важкі темні, мов ніч, зрідка перевиті тонкими стрічками сивини. Нумо, Параско, покажемо, що ми ще го-го-го, гукав гармоніст, її одноліток, що теж не вважав на 60 літ і молодечо гарцював на низенькому ослінчику, який потріскував під його худорлявим тілом.
Не чула того Параска, як не чула й Степана, що жене із сокирою в руках до весільного двору, висадив таки двері. Уб'ю. За ним із гуками зовиться: спинися, братику, наробиш біди собі і нам. Сміються вуста, тріпочуть, як від першого поцілунку. Помолоділа жінка, немов скинула враз чверть віку. Очі застелила димова завіса, що зсувається поволі донизу, аби зринути сльозами. Вони злітають у безвість, як роки її буття. Ніхто не бачить тих сліз, навіть Параска не помічає. Задихана й щаслива плаває по колу знову і знову, наче припрошує до танцю, та ніхто не зважиться стати до неї в пару у цьому чудернацькому танку, підсобити жінці. Як не відважується ніхто заломити руки навіженому у п'янці Степану. Чужа сім'я – темний ліс, кажуть. Але Параска сама тепер щось надумала, бо перед очима її навстіж розчинена шафа і спаковані небагаті пожитки. А ще дорога світ за очі, незнана досі, незвідана нею, та жаль, що зрошує сльозами, помолоділе враз обличчя. І невідомо, чи відійде зі сльозами ота печаль, а чи ятритиме усе єство, аж доки прижене по весні Параску у її городець та квітники. Не знає того жінка, що зграбно несе гарну поставу у танку, дріботить черевичками і час від часу підвискує, аж Степан зупиняється в дорозі, подивований опускає сокиру та все весілля слухає. Іх!